Зустріти відомих кінорежисерів, акторів, сценаристів та інших творців екранного світу можна буде уже наступного тижня з 15 по 18 вересня в Івано-Франківську. Тут вдруге проведуть міжнародний фестиваль короткого метру, знятого у форматі 4:3.
Український конкурс ми підібрали 6 короткометражних фільмів, зроблених в форматі 4:3, не старших там за останні 2 роки. От, в міжнародному буде 10 фільмів, там представлено типу 8 країн світу загалом. От. І далі в нас буде позаконкурсна українська програма, яку ми робили в співпраці з Довженко-центром. Вона буде складатися з 5, ну там 4 повних метри підбірка короткометражної анімації. Типу, це класичні фільми українські, починаючи там з 50-х до там вже до початку незалежності, десь там у нас є фільм з 92-го, 93-го, здається.
Конкурсні фільми оцінюватиме професійне журі, в ньому письменник Тарас Прохасько, режисер Нікона Романченко та сценаристка Марися Нікітюк. Окрім кінопоказів, в рамках фестивалю заплановані також лекції від іменитих кіномейкерів. Втім, організатори обіцяють, говоритимуть не лише про кіно.
У нас буде проведені панельні дискусії на важливі теми. Це тема мови, а також кіно як маніпуляції засобу, впливу на маси, тому що проти нас працює дуже сильна пропаганда, а кіно як засіб також сильної пропаганди і єдиний якби важіль, яким ми можемо протистояти проти московитів їхньої програми пропаганди, це правда.
Більшість фестивальних подій проходитиме на чотирьох основних локаціях – камерній сцені Франківського драмтеатру, Палаці Потоцьких, Фортечній галереї та на території інноваційного центру «Промприлад Реновація». І цього року, незважаючи на непросту ситуацію в країні, міжнародний фестиваль короткого метру зросте у масштабах, адже нині, як ніколи, кажуть його творці, українцям потрібно заявляти про себе.
Я чую від багатьох людей, що ж ви робите, та ж війна. Стоп, стоп, стоп. У мене тоді питання. То нам як, залізти вдома під стіл і чекати, коли прилетить, нічого не роблячи? Тому ми робимо широкий фестиваль, кінофестиваль, для того, щоб показати, що ми є, ми працюємо, ми творимо і ми можемо дати відсіч будь-якому агресору не тільки зброєю, а ще й культурним фронтом. Ми не маємо права сидіти і боятися. Вони тільки цього і домагаються. Ми Мусимо робити, творити і показувати всьому світу, що ми є, наша культура є, вона достойна, вона виграє найкращі нагороди у цілому світі.
Вхід на кінопокази конкурсної програми платний. Усі зібрані кошти, а також донати від глядачів, актори Франківського драмтеатру, які від початку повномасштабного вторгнення організували волонтерський штаб допомоги армії і вимушеним переселенцям, обіцяють скерувати у найбільш потрібному наразі напрямку – на наближення перемоги України.
З досвіду роботи на волонтерському штабі дуже багато чула, ну, зустрічалась з російськомовними нашими співгромадянами, від них я багато чула, ну, а где нам учить язык, мы не видим украинского кино, нет, оно неинтересное. І я кажу, так є ж. Ну, мені, як, по-перше, самі, ну, я сама акторка і сама подекуди знімалась в кіно і граю в театрі, мені прикро таке чути. Я знаю, що воно є. Так, ну, бувають моменти, коли це не дуже цікаво. Але знаю точно, що легенди створюються нами, людьми. І я одразу покажу, дивіться, де людина була, дивіться, скільки от люди стоять, дивіться, які рецензії на фільми. І вони, ой, ми не слышали. Так от, цей фестиваль про те, щоб чули Франківську.
Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.